Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над підсумком, е, перекидним взаємозамінним підсумком для гладкоствольної зброї дванадцятого калібра на вісім набоїв на планці, шістнадцять в комплекті. Давно я не шив на вісім, як правило, замовляють шість-сім. А тут хлопець рішив, вирішив вісім. Ну, вісім то вісім. Значить, підсумок зроблений з американської кордури тисяча Д в кольорі мультикам. Резинка поліамідна товста українського виробництва обувна, дуже якісна. І поліамідна стропа теж українського виробництва двадцять п'ятка. Працює він просто і надійно. Якщо закінчились набої на планці передній, ми її скидаємо, достаємо іншу з набоями, а та у нас всередині. Не бовтається нічого знизу. Все дуже красиво і надійно. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!